Фармадол. Забудь про головний біль.
Це один з викликів для України у двадцять третьому році. Які виклики для України ще можуть бути у двадцять третьому році? Розумінню, що війна – це виклик, але війна спричинила міграційну кризу, війна – це економічні проблеми для нашої держави, війна – це енергетичний виклик. Якими викликами Україна буде опікуватися і перейматися найближчий рік?
Е, у нас е, завтра будуть відбуватися засідання Ради нацбезпеки і оборони, там, де будуть прийматися план роботи Радбезу на, на, на цей рік. От він вже сформований, там п'ятдесят дев'ять завдань, які поставив президент. От, я можу сказати, що війна – це і виклик, от, але війна – це і можливості. Те, що ми отримали під час війни, той досвід, ви його ніде не можете взяти. От, це колосальний досвід, як треба побудувати країну. Ми знаємо ті недоліки, які були. Ми чітко розуміємо, що треба зараз зробити для того, щоб всіх недоліків не було. І коли кажуть, що можна там е- чимось досвідом скористуватися, коли ви не маєте свій доступ, досвід, перепрошую, вам складно щось аналізувати. Наш досвід, він є безцінний. От розбудова нашої держави буде обов'язково, і це має бути справедлива держава. Якщо дехто думає, що лишиться все те саме, податківці, бепівці, всі ці, скажімо так, от, е, дріб'язкові люди, які ходили тут, заважали розвитку країни, такого не буде. Не дасть наш народ далі цим. Я не кажу всіх, але їх було дуже багато. Заважати будувати нам свою країну. Із великого я можу сказати, що нашу країну знають всі. У нас сьогодні вже відбуваються зустрічі, які проводить президент по подальшому розвитку нашої країни. Ми бачимо, в який спосіб ми, де ми маємо потужності, де ми маємо спроможності. Ця робота вже йде. У нас буде ще один виклик, внутрішній виклик. Він може бути доволі непростим. Він може підживлюватися з боку тих же наших сусідів. Більш того, він може живитись не тільки з боку Російської Федерації, а й з боку інших деяких гравців, тому що в світі всі грають. Світ складний, світ непростий. І вважати, що весь світ має велике бажання, щоб наша країна була номер один в світі, ну це тоді жити, скажімо так, от впевнено.
Так, переможців не всі люблять.
Переможцем треба стати, ми їм станемо обов'язково, от, але треба стати потужним переможцем. Що відбулося після Другої світової війни? Один із переможців от, на той час С Р С Р забирав е, станки і заводи з Німеччини. А інший переможець забирав мозги з Німеччини. Хто виграв, на сьогоднішній день все відомо. Той е, наявність е, хисту, який є у нашого народу, він просто такого немає ніде. Ми вижимо в будь-яких умовах. Наше завдання – розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися. І ми це обов'язково будемо робити.